Привіт всім! Да, це я звукову точку, я себе так назвав. Звукову точку мають, але мені сказав YouTube просто спака барабака можна тільки перевести такий канал через 12 днів, то давайте розпочинаємо, бо буде дуже класний літак, який летить понад 50 метрів чи скільки там. Давайте пішли, давайте. Всім привіт, і сьогодні ми це будемо робити. Я ж поки так зробив, бо якось в мене не вийшло. Перше ми робимо до кутка. Так. І тепер розкриваємо. Потім робимо так. А оце іще отак. Потім це ми робимо так. Оцю штуку. І ось так. Але чуть-чуть менше має бути. До лінії іншого. Так. І наступне робимо так. Подивіться. Бачите? І оце у вас має бути. Отак. Вийти. <coughs> Ну да, я чуть-чуть захворів, щоб я далі не захворів, я знімаю. І отак має вийти. Ну, оце має бути як трикутник. Трикутник. Отак. Бачите? Отак. Тепер робимо це отак. Щоб вийшло так. Це робиться отак і отак. І потім так. Тут мені. І у вас має вийти отакий літак.
Отакий. І він у вас буде, я вам говорю, він у вас буде довго летіти.
Хочеш бігати? Все, бігай.
Бачите?
Все, тільки не
У вас буде він довго летіти.
Що? Ну мене ручки ще брудні, зайчик.
То так. Фух. То давайте поставте оцінку в коментарях, як вам це сподобалось. А ви всім пока. Давайте.